Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, як війна і розлука впливають на ваші стосунки з загаданою людиною. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви живі, здорові, що ви в безпеці. Мої любі, сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Молімося за нашу перемогу. Нехай перемога України буде якнайшвидше. А зараз запитаємо в Таро, як війна і розлука впливають на ваші стосунки із загаданою людиною. Три позиції, три карти. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Одинички, привіт-привіт. Отож, як війна і розлука впливає на ваші стосунки з загаданою людиною? Що нам скаже Таро? Очікування, нерішучість, пауза на стопі. Але карти показують, що ця пауза, вона тимчасова, що перспективи, власне, скажімо так, пауза – це не застій. В даному випадку це споглядання тих прекрасних перспектив, які можуть бути, які мають бути потім. Це як ніби планування. І, власне, мова йде про укріплення цих планів. Угу. Насправді, перспективи вони є. Єдине, що дуже важливо, тримати емоційне тло от ніби під контролем. Чому? Тому що карти показують, що шанс на розвиток отих чудових перспектив, власне, на те, щоб бути в парі, бути разом і розвивати ваші стосунки, він є, а просто емоційний стан, ну, скажімо так, не сприяє цьому, тому майте на увазі, дуже важливо тримати емоційний стан, скажімо так, в тонусі, і краще озирнутися в пошуках тих шансів на реалізацію планів, які на стопі, і таким чином Можна досягти навіть гарних результатів і отримати в стосунках. Цікаво, от карти показують все ж таки вплив, важливість впливу жінки і вашої, мої любі, вашої стійкості, вашої впевненості, тому що саме жінка має бути сильною. Карти показують, що обов'язково слід планувати, обов'язково слід бачити ті шанси, які обов'язково є в вашому доступі, і активно, власне, проявляти активність і силу духу. Таким чином ви підтримуєте ваші стосунки, ваше партнерство, ваше спілкування. Так, великою мірою це іде за рахунок того, що саме жінка не опускає руки. Власне, саме завдяки жінці із ситуації на паузі і такого невпевненого очікування ваші стосунки виходять в двієчку чаш, в пару, в союз і в створення дійсно міцних стосунків, які основані на почуттях, на гармонії. Що ж, мої любі, такий розклад для одиничок. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Бажаю якнайшвидшої нашої перемоги, перемоги України. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, мої двієчки, запитаємо в таро, як війна і розлука впливають на ваші стосунки із загаданим чоловіком, з загаданою людиною. Що нам скажуть аркани? Яким чином? Необхідність вистояти, необхідність захищати те, що ви вважаєте для себе важливим. Так, це, звісно, випробовування, але випробовування, яке необхідно витримати, тому що і інакшого виходу немає. Те, що ви Відстоюєте. Це важливі базові цінності для вас. В контексті ваших стосунків, так, це випробовування, але це і необхідність проявити оцю стійкість. Угу. І, власне, карти показують, що результатом цієї стійкості буде шанс почати в новому циклі спочатку ваші стосунки, ніби з чистого листа. Цікаво, карти показують, що саме ця стійкість і шанс почати спочатку, ну, все ж таки нульовий аркан – це про прекрасний шанс, це про пройдені випробовування, про вивчені уроки, але це й про шанс почати спочатку і уже з чистого листа, не роблячи помилок, які були в минулому. І карти показують, що, власне, ця ситуація зміцнює і дає ніби як гарантії. По десятці пентаклів це створення сім'ї в традиційному її розумінні. Тут ніби карти показують, що в минулому є, вірніше, були ситуації, які необхідно виправити. І от ситуація з війною і розлукою допомагає вам побачити те, що було неправильно, виправити, вистояти і з чистого листа уже створити набагато більш якісний формат ваших стосунків, який веде до стосунків сімейних, гарантованих, традиційних, з обов'язками, з тим, щоб з відповідальністю, з тим, що є матеріальні підтвердження цієї відповідальності. Карти показують, що ситуація з війною і розлукою ніби дає новий шанс на те, щоб з чистого листа зробити ваші стосунки більш надійними і більш гарантованими, традиційними і Ну, тема родового гнізда вже дійсно те, що цінується, те, що має цінність для обох, і тема того, щоб вкладуватися в ці стосунки разом. Так, власне, показують, що в цьому форматі більшу активність буде проявляти чоловік в результаті тих випробовувань, які довелося пройти. Що ж, мої любі двієчки, такий розклад для вас. Бажаю всім добра, миру й добра вашому дому. Бажаю якнайшвидшої перемоги Україні. Нехай Господь почує наші молитви. А ми переходимо до трієчок. Отож, трієчки, що нам кажуть аркани? Як війна і розлука впливають на ваші стосунки з загаданою людиною? Що нам кажуть аркани? Угу. Карти показують необхідність доводити, причому ця необхідність, вона викликана внутрішнім конфліктом, і ніби довести собі означає довести всім. От чомусь аркани показують саме таку от суперечку ніби. Тут, власне, і про ревнощі, про кризову ситуацію. І для чого це? Угу. Цікаво. Для того, щоб протистояти обману, для того, щоб... Угу. Цікаво, цікаво. Карти показують, що в контексті ваших стосунків війна і розлука створює кризову ситуацію, яка допомагає обійти ніби якусь от брехню, якась дезінформація і, ну, власне, обійти ворога і отримати, і ніби аж помиритися. Цікаво, карти показують, що кризова ситуація пов'язана з розлукою і навіть деструктивом, вона завдяки розлуці і ситуації, спричиненій цією розлукою, війна в результаті дає можливість навіть помиритися і цікаво, цікаво. Тут іде допомога Активна допомога, взаємна допомога. Карти показують допомога жінці, важливій жінці. Тема свята. Цікаво, карти показують ніби вихід із ситуації, коли оця криза, вона спричиняла достатньо багато складнощів і зобов'язання, які занадто складні. Але завдяки кризі виникає можливість закінчити оцей період суперечок і, ну, власне, складних життєвих обставин і складних зобов'язань, які лягли на плечі, і, власне, вийти в атмосферу свята, завершити, причому завершити, ну, от як помиритися. Помиритися і йде гармонія, взаємовигідне спілкування і свято. Ніби всупереч конфлікту. Таким чином, тут за принципом не було б щастя, да нещастя допомогло. В контексті ваших стосунків війна і розлука навіть дає шанс помиритися. Дуже цікаво. Угу. Тут, власне, карти показують, що багато що доведеться передумати, причому з одного і з іншого боку, але, власне, карти показують якісний вихід, реабілітацію і, власне, те, що ну, цей роздрай, який вносився за рахунок дезінформації, він обнуляється. Іде, ну, гарненько подумавши, обдумавши ситуацію, виявляється, що криза не така складна, і навіть кризова ситуація пов'язана з Війною і розлукою допомагає налагодити мир, помиритися і, власне, відсвяткувати цю чудову подію. Що ж, мої любі трієчки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Бажаю якнайшвидшої перемоги Україні і всім українцям. Мої любі, сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі. До побачення.